Зайшла мокра мама. Кинула в кімнаті на ліжко оберемок білизни, перевдяглася, взяла мене на руки і тихо погойдувала, наспівуючи. Ой ти, коте, коточок, украв в доці клубочок. І така довга була та пісня, звивалася, як стежка, по якій коточок з клубочком іде поза ліс. І такий він гарний, і такі очі в нього великі, зелені, як в нашого. А вони придумали бити його. Не треба, кажу тихо. Що, моя комашко? Бити кота не треба. Моя ти добра дівчинко, зітхнула мама. Я притуляюся до неї тісніше. Найбільше в світі я люблю бути на руках у мами. Наче знов я маленька, як на тій фотографії з прапорцем. І мене можна любити безкінечно, бо маленьких так легко любити. Голова в мене боліла і наступного дня, і весь тиждень. Я боялася лишатися одна в хаті. Через сіни проскакувала чимдуж, бо чорна дира горища притягувала мій погляд. І я зупинялася і не могла відійти від неї. Бабуня казала, що мене треба повести до сповіді й до причастя, а мама взяла десяток яєць, 3 рублі і повела мене до баби Параски виливати яйця. Мама довго викликала бабу Параску. Мені здалося, що вже чує вся вулиця, а баба спеціально не йде, щоб усі знали, що це ми до неї прийшли. Аж ось і вона. Я витріщую на неї очі, бо це ж вона, волошебниця. Це вона одібрала в бабуні дурного Юхима. Справді дурного, бо бабуня моя така ж гарна і горда.
А баба Параска опецькувата, як сніговик, з одних клубків зліплена, тільки ще фартухом та халатом прикрита. Бабуня ніколи халатів не носила. А ще в бабуні як зморшка, то зморшка. Видно, оце від сміху, оце від крику. А тут якийсь пожмаканий папір, та ще й в цяточках. Ясно, що Юхим той не зміг з Параскою довго жити. Баба Параска до хати нас не веде, а в якусь комірчину. Там жмутки сірої трави, усілякі глечики на столі. Я таких і не бачили, і баняки в кутку, щоб свиням варити. Баба садовить мене на табуреточку посередині комірчини і починає шептати щось незрозуміле. А потім голосніше: на морі, на океані, на острові Буянні козак на коні гуляє, копитом пісок пересипає, а потім призиває собі поміч. Архангел Михаїл, Архангел Гавриїл, святий Андрій, святий Миколай, мені помагай. Все водить затисненими в руці яйцями над головою моєю, по спині, аж втомилася, важко дише. Аж ось виливає їх у стакани з водою. Спочатку одне і розглядає, потім друге, третє. Ось дивись, каже торжествуючи до мами, хрести. Твої дочки мерлець торкнувся. Мені по спині пробігли мурашки. Скоса глипаю в стакани. І справді, у білку пасма жовті, як хрести на цвинтарі. Але нічого, каже баба, бачучи, що мама налякана не менше, ніж я. Жовток ніде не порвався, крові теж немає, значить, виздоровіє. То в неї переляк? Питає мама. Щоб переляк, то й не видно. Ну, невеликий переляк знявся. А те, що я тобі казала. Змий їй голову в череді в четвер рано до сонця, потім ще раз і ще раз в четвер. Зроби, як я казала, не знатимеш, куди й ті болі дінуться. Знаєш череду? Баба Параска дістала пучок сухої трави і сунула мамі в руки. А мама віддала їй 3 рублі.
Спустилися городами в леваду. Викинь. Я подивилась на маму якмога переконливіше. І, мабуть, вона зрозуміла все, бо розмахнулася і закинула пучок аж за річечку. Над річкою череди повно росте. Це та, що як перецвіте, чіпляється до собачих хвостів. Дітей в них купають, і тебе купали, як була маленька. Нарвемо самі. І мама посміхнулася так, наче знала все про мою дружбу із трав'яним світом. Живої. А ось і вона. Понюхай, може, щось згадаєш? Я нюхала. У череди не було ніяких дивних запахів. Вона пахла просто свіжою травою, свіжим листом, водою. Не згадувалося нічого, а просто захотілося пошвидше кудись до річки, в татарське зілля та м'яту, чи в ярок, де так само свіжо пахне трава, чи на чебрецеві поля серед нагрітих каменів, де сплелися всі літні запахи, де перегортає їх вітер.